Взагалі кажучи, це відображення ну, з G в X, воно за теоремою Шевальє образ конструктивний, але тут просто образ автоматично локально замкнений, він відкритий в своєму замиканні. Ну, в усякому случае, ця орбіта є знов-таки алгебричний многовид. Відкрита підмножина в алгебричному многовиді, знов-таки алгебричний многовид. Можна говорити про її розмірність. Значить, оскільки це алгебричний многовид, можна говорити про розмірність. Давайте оцінимо цю розмірність. Ну, давайте для цього розглянемо це відображення. Так, так, множення на х. Значить, нехай розмірність групи G дорівнює N, розмірність, ну да, розмірність орбіти дорівнює M. Насправді, очевидно, що всі компоненти групи мають однакову розмірність. Тому що я візьму довільну, довільні дві компоненти, точку з одної і точку з другої, то одна точка одержується з другої множенням на елемент групи. Довільний елемент групи можна одержати з довільного іншого множенням на якийсь третій елемент. Значить, та компонента буде просто зсувом цієї компоненти. Значить, там розмірності всі однакові, принаймні. Так. От. Давайте подивимось, які тут будуть шари. Що таке шари? Шар якогось елемента G. Це множина таких H G, що H X дорівнює G X. Або це те саме, що H, що G мінус один H на X дорівнює X. Значить, тобто у нас, я просто нагадаю, що у нас є стабілізатор X, це множина тих точок G, що G X дорівнює X. Це ясно, що це замкнено. Оце алгебричне рівняння при фіксованому X. Тут точніше система алгебричних рівнянь. Це зам... так, так що це замкнена, під... замкнена підгрупа.
Так. І, а це просто що таке? Це просто, значить, як, це просто означає, що H належить G на стабілізатор X. Тобто шар G – це G на стабілізатор X. Отже, розмірність шарів дорівнює розмірності стабілізатора. Всі шари мають однакову розмірність, і всі вони дорівнюють розмірності стабілізатора. Що це звідси випливає? Звідси випливає, що розмірність G дорівнює розмірності орбіти плюс розмірність стабілізатора. Оскільки всі, всі шари мають однакову розмірність, то розмірність шара так, дорівнює розмірності G мінус розмірність цього.
І стабілізатори кожної точки в орбіті.
А?
Стабілізатори кожної точки в орбіті мають однакову розмірність, звичайно.
Да, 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 всі ні, орбіт нічого подібного. Це неправда, що орбіти мають однакову розмірність. Абсолютно ні.
Ні, стабілізатори кожної точки в орбіті, стабілізатор кожної точки має в одній орбіті.
А? Я не розумію, що значить.
Стабілізатор точки в кожної точки в орбіті має однакову розмірність. Тобто вони спряжені.
Не, не розумію, що ви кажете. Неправда. Розмірності різних орбіт можуть бути різними. Як завгодно різними.
Я не про це. Я не про це, не, не про це.
А що?
Не про це. Про розмірність стабілізатора точки з однієї орбіти. Вони, вони однакові.
Ну, так <laughs> стабілізатори одно, одно, точок однієї орбіти, вони одержаться одна з одного зсувом.
Спряжені, да, спряжені.
Ну так що ви хочете? <laughs> Ну це, це тривіально просто. Так. Вони ізоморфні. Це якраз не цікаво. Давайте подивимося на цю штуку, на розмірність стабілізатора. Ну і відповідно на розмірність орбіти. Виявляється, що давайте доведемо таку теорему. Вона не складна, але корисна. Що Х містить відкриту підмножину, таку, що для всіх точок цієї підмножини розмірність стабілізатора однакова і є мінімально можливою. Є відкрита підмножина. Ну, да, да, давайте тут Х будемо вважати незмінним.
Да, звичайно, якщо воно звідне, то там, да, там нічого. Воно може бути компонент різної розмірності, це, звичайно, нічого сказати. Значить, завжди існує така відкрита підмножина, де стабілізатор має мінімальну розмірність. Значить, давайте це доведемо. Для цього розглянемо таке відображення G на X в X на X. Ось таке відображення F. Значить, F від пари G X це буде пара G X X. Значить, це регулярне відображення. Давайте візьмемо тут діагональ, тобто множину пар ікс ікс. А тут є прообраз. Тут є прообраз. Це множина таких пар G X, для яких G X дорівнює X. Тобто, тобто G належить стабілізатору X. Значить, тут тоді що таке? Ясно, що f мінус один від точки ікс ікс це ізоморфно стабілізатору X. Друга координата у нас фіксована, а перша належить стабілізатору. Ну і все. <laughs> Це незвідний многовид. Регулярне відображення. Так. Значить, існує відкрита множина, на якому всі, на якому орбіта має найменшу можливу розмірність. Розмірність f мінус один від ікс ікс мінімальна.
Шари приймають мінімальну розмірність на відкритій множині. Ну і, до речі, відповідно, розмірність всіх орбіт максимальна. Розмірність орбіт максимальна. Ну, знов таки, це зовсім не обов'язково все, все X. Так, ну і приклад може зовсім простенький. Давайте візьмемо X. Це А два, а Y. Ну, це просто <laughs> G L один, тобто мультиплікативна група поля. А дія просто звичайне множення точки, значить, G помножити на X Y, це G X, G Y. Якщо ця точка не нульова, то у неї стабілізатора нема. Ну, тобто стабілізатор складається з одинички. Так, ну, відповідно, орбіта одновимірна. Орбіта — це просто пряма, яка проходить через цю точку. А, ні, ні, ні. Ну, добре. Ну, без, без початку координат. Це пряма без початку координат. Звичайно. Якщо x, y не нуль, якщо хтось з них не нуль, то це ніколи нулем не буде. Ну, а якщо стабілізатор точки нуль, нуль, це ясно, що це вся група Y. І орбіта, орбіта нуль, нуль, це тільки вона сама. Ну, це найпростіший приклад. Тут таких прикладів можна придумати багато.
Ну, от ще такий цікавий приклад. Значить, нехай у нас G діє на X. Так, ну зараз, здається, G треба вважати. Добре. І нехай в X є якась замкнена підмножина, така, що, яка перетинає всі орбіти. Звідси впливає, що розмірність Y, ну, я буду вважати, що G X незвідні. Насправді мені так. Розмірність Y більше або дорівнює розмірності у кого там X мінус розмірність G. Якщо розмірність G більше за розмірність X, то нічого про Y сказати не можна. От. Але якщо розмірність G менше за розмірність X, то Y має бути великим. Принаймні має бути нескінченним. Зокрема, да, значить, якщо розмірність X більше за розмірність G, то Y нескінченне. Ну, цей факт простенький, але, скажімо, у теорії зображень він відіграє дуже важливу роль. При вивченні, скажімо, алгебри, які мають лише скінченну кількість нерозкладних зображень, цей факт відіграє дуже велику роль. Добре, давайте це доведемо. Для цього давайте розглянемо таке відображення G на Y. А, ну просто G на Y в X. Так. Ну, це ясно. Значить, треба брати пари. Ну, просто множення.
Це відображення домінантне, оскільки Y перетинається з довільною орбітою. Y перетнути з G X, якщо воно містить якусь там точку Y, то X належить G Y. Що це домінант, вона навіть сюр'єктивна. Ну і все. Якщо застосувати теорему про розмірність орбіт, то так, для сюр'єктивного відображення ця розмірність не може бути менша, ніж ця. Ця різниця – це розмірність орбіт. Розмірність шарів. Це розмірність шарів. Ця розмірність – це розмірність шарів. Давайте ще розглянемо таке відображення. G на Y, в X на Y. Ну і знов таки пара G Y переходить в G Y Y. Значить, давайте тут знов таки розглянемо діагональ, Y-діагональ. І розглянемо її прообраз.
Це що таке? Значить, фі мінус один від якоїсь точки Y, Y. Це що таке? Це просто стабілізатор цієї точки. Це просто стабілізатор цієї точки. Так. Зараз. Y. Так. Зараз, одну хвилинку. Ні, це трошки не те, що я хотів. Якщо просто X без точки, це... Да. Стоп, стоп, стоп. А, ні, ні, тут прообрази всіх точок. Да. Да, фі мінус один від G Y, Y. Це що таке? Це множина пар H Y, таких, що H G Y дорівнює G Y. Так. Що H Y дорівнює G Y, тобто H належить, належить G на стабілізатор Y. Значить, тут прообраз довільної точки, фі мінус один від довільної точки, Ізоморфність стабілізатору Y. О, оце. Це істотно. Так. Да, значить, а тоді, що можна сказати про розмірність образу фі? Розмірність образу фі це буде, розмір... це буде C мінус розмірність стабілізатора. Так? Дорівнює розмірності G плюс розмірність Y і мінус розмірність стабілізатора. Ну, мінус мінімальна розмірність стабілізатора. Мінус мінімальна розмірність стабілізатора. Так. Так. Добре. Давайте тепер розглянемо проекцію X на Y на X. І подивимось, куди переходить образ фі. Так. Куди переходить? Да, ну, значить, тут відображає, воно тут у нас є образ фі. Ага, да. І подивимось, що таке де та проекція. Що таке, значить, ну давайте це ми позначимо якось псі. Що таке псі мінус один від х? Да, припустимо, да, я, давайте припустимо, що y дійсно перетинається з кожною орбітою, так, що, що це сюр'єкція. Тобто, що ви, виконана оця умова. Що ця умова виконана. Так. Що тоді таке псі мінус один від х? Так, це що таке? Значить, це множина пар. Множина пар G Y Y. G, Y, Y, де G Y дорівнює X. Тобто це множина пар. Значить, якщо G Y, т, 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 т. Ну, це що таке?
Зараз, зараз, зараз. Ага, значить, Y. Y має належати орбіті X. Так. Перша координата має бути X. Так. А G належить стабілізатору X. Значить, псі мінус один від X. Давайте подивимося на розмірність цього, так? А, ні, ну, ясно, що це таке. Значить, розмірність це буде що таке? Значить, прообраз цієї точки це що таке? А, Y, да. Значить, Y належить, тобто Y належить Y перетнути з орбітою, а G належить стабілізатору X або що те саме стабілізатору Y. О. Так. Ну, стабі... ну, так. Класу суміжності якомусь. По стабілізатору Y. Значить, псі мінус один від X, так, воно ізоморфне. Y перетнути з орбітою на стабілізатор Y. На стабілізатор X. Це не істотно. Стабілізатор X такий, як саме стабілізатор X. Добре. О. Значить, звідси можна оцінити оцю розмірність. Так, а розмірність. Зараз, значить, розмірність образу псі ми знаємо. Так. Розмірність образу псі ми знаємо. А з іншого боку, розмірність псі мінус один від х на якомусь від вона більше або дорівнює. Чому? Розмірність образа псі, образа фі мінус розмірність х. Так? О, оце мені потрібно. Що тут ми маємо? Розмірність образу фі — це буде розмірність G плюс розмірність Y мінус мінімум розмірності стабілізатора. Так. Тепер віднімемо, а, і додамо Значить, тут у нас стоїть розмірність Y перетнути з орбітою, плюс розмірність стабілізатора. Так. Значить, якщо звідси відняти розмірність X, так, то це буде більше або дорівнювати. Зараз, зараз. Ні-ні. То це буде менше або дорівнювати, ніж розмірність Y перетнути з G X плюс розмірність стабілізатора. Ну, знов таки, то та сама розмірність стабілізатора. Так? Та сама розмірність стабілізатора. Ні, ну, ні, це щось. Я вибачаюсь, я щось тут неправильно зробив. Давайте це. Я просто хотів одержати оцінку для оцього перетину, але в мене не вийшло. На жаль, це в мене не вийшло. Добре. На жаль, це в мене трошки не вийшло. Тоді я на цьому закінчу.